Дівчата, це той самий салат, який змітають зі столу найпершим. Він неймовірно ніжний, ситний і дуже простий у приготуванні. Обов'язково зберігайте, щоб не загубити. Для початку підготуємо інгредієнти. Нам знадобляться три відварені картоплини, баночка тунця у власному соку, чотири варених яйця, двісті грамів крабових паличок та грамів сто улюбленого сиру. Тепер натираємо картоплю, сир, крабові палички та яєчні білки. Жовтки поки відкладаємо вбік. Тунець просто розминаємо вилкою, а пучок свіжої зеленої цибулі дрібно-дрібно шаткуємо. Збираємо наш салат шарами. Першим викладаємо картоплю і додаємо трошки майонезу. У мене, до речі, він домашній. Далі йде тунець цибулею, потім натерті білки, крабові палички та сир. Кожен шар злегка змащуємо майонезом, а зверху прикрашаємо жовтками. Подивіться, яка виходить краса. Обов'язково спробуйте приготувати. Буде доречним на святковий стіл. Смачного!